Ми бачимо, що Марта, вона із-за того, що її серце було розірване на шматки, вона упустила той момент, що сам Ісус прийшов фізично до неї додому, і Він може вирішити всі складні питання в її житті, насправді. Да, і це мені нагадує вірш про ярмо. Коли Ісус каже, ти втомлений, ти обтяжений, приходь до мене в ярмо. І ти думаєш, яке ярмо, коли ти втомлений? Як ти можеш, Ісус, мене звати в ярмо, коли я і так знесилений? Ми забуваємо, що те ярмо, воно розраховано на двох волів, і ці воли запрягалися нерівнозначні воли. Один старий, поважний, досвідчений, і один молодий для балансу і навчання. Коли Ісус каже, йди до мене в ярмо, то Він каже, я потягну, а ти для балансу, а ти для навчання. Я тягну... До речі, в цьому ярмі один віл тягнув сімдесят відсотків, а один тридцять відсотків. І Марфа, вона забуває це. Марфа завжди забуває, хто головний віл. Вона думає, я сама, я, як знаєте, оцей синдром Ілії, я одна, Господи, осталась в цьому житті. Мені одній не байдуже, я одна не, не, не поклонилася Ваалу, да, всім все одно.
Всім все одно.
Тобто, по-перше, знати, що ти не одна, що є Ісус, який тягне ту повозку, і Він тебе закликає вчитися у нього. Це важливо, і це дійсно дуже багато чого в нашому серці, це, це момент поклоніння. Чи я з Христом це роблю, чи я сама роблю для Христа. Тут це, це важлива різниця.